Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. І сьогодні вперше за весняний сезон ми вирішили виїхати на відпочинок ось до такого чудового місця. Ось такий вид відкривається, як класно, реально. Пахне свіжістю, водичка. Вже скучив за таким, якщо чесно. Так що будемо спускатися вниз. Не переключайтесь. Склали ось такі всі наші речі на такий вагончик. Ще сумки, звичайно, <laughs> зібралися на пару годин. Ну, відносно пару годин, але речей дійсно чимало. Ну нічого, взяли, сподіваюся, все, що нам потрібно. Все, погнали вниз. Такий наш фургонет. Їдемо вниз. Потрохи вітряно тут наверху. Кажу, трохи вітер дме. Але зараз я, мабуть, буду спускати його, коли підійдемо до тої зони, буду пихати його зараз другою стороною, щоб його притримувати, а не... Ну, коротше, ти поняла. Так буде простіше, я підозрюю. О, це він пішов униз. Плавно. <laughs> Не плавно. Реально, у нас сотка нагрузки максимум. Подивимося, як буде йти ділішко. Оп. Тепер, я думаю, зараз розвернусь і надіюсь, він покотиться як коза за мною. Ну, може отам? Да, певно. Так буде краще. Ще перевернеться нахрен. <laughs> Все, паркінг. Ось ми розклали вже лодочку, накачав. Звісно, це все реально бере часу чимало так. Але тут ось таке містечко, де ми будемо спускатися. Зараз ось покажу. Тут колись в минулому році я був пару разів. Але тут ця кладка була вся на рівні з водою. Зараз вони трішки край опустили, бо ось лодочки тут з'явилися для оренди також. Але в нас своя. То будемо якось пробувати тут збоку це все поставити. Там вон плавають качечки, реально клас. Вже жду не дождусь. Забув, коли і на лодці плавав. Зараз десь покажу бистренько свою лодочку. <laughs> Настя, помахай, привіт. Да, ось така лодочка. Я думаю, у нас місце є, наш вагончик теж тут стоїть. Все, сплавляємося на воду і попливемо трішки без риболовлі, просто порелаксуємо, поп'ємо чайку, пожуємо якусь булочку, а потім уже вернемося, сядемо тут собі і будемо рибалити. Все, погнали.
<laughs> Так, ми вже виплили нарешті. Я поки що сижу на пасажирському, в мене теж є весла. Буду працювати, але <laughs> Настя пробує відпливти. Ну, як сказати, ми десь там може метрів 50 оттуда відплили вже, ну. Діло поки що йде тугенько, так що зараз я буду брати весла в свої руки і попливемо кудись отуда. Побачимо, наскільки нас хватить тут на цій лодці так маслать, може накачував довше, чим будемо плавати. <laughs> Ну нічого, реально, супер. Я вже дійсно і забув, коли це так крайній раз я випливав на лодочки кудись на водичку. Зараз там ще сядемо, якусь удочку собі забросимо. <laughs> Будь ласка, нам трошки в іншу сторону, ти вже 360 градусів два рази прогребла. Так, а ну зараз даю камеру Насті <laughs> і буде мене знімати, будемо пливти куди треба. А ну-ка, оп. Да, склади, будь ласка, тільки свої весла поки що всередину. Так. Я теж невеликий ас, но... Так, я також невеликий ас в плаванні на лодках, але трохи хоч плавав. Зараз попливемо он туди, куди я показав той раз. Щас, отак, тепер з двох весел підемо. О, трішки проти вітру, але процес іде. Качечки видно, да? Класно. Когось город. Ми в город заплили до когось, грубо кажучи.
Ну, може, десь в центр треба.
Угу. Та озеро здорове, реально. Ще б якусь, звісно, рибинку поймати. Це взагалі було б нормально. Ну ми як нормальні рибаки приїхали на рибалку з м'ясом, так що пливемо до того острова. Він зараз посередині водички, должно бути нормально. Ми зараз припаркуємося тут отак лівіше. Кинемо якорь. У нас є, о! Блін, тупо вітер нам проти нашого плаву. О, тут десь ми за ним як стали, наскільки потихішало. Я дивлюсь, тільки головне нам не впаяться, да.
Корінь.
Щас ми отгребемо отсюди. Не запутати ці всі вірьовки. Бо дома, блін, мотав-мотав, зараз тут намотаю, блін. Мастер моряк. Як там юнга. <laughs> Ой-ой-ой. Так, придавим. Все, нормально. Открываем. Надеюсь, не впорем лодку <laughs> при згрузці. Оп. Так, все. Пошел вниз. А, та. Тут глибина невеличка. Реально. Оп. Зараз візьмемо тут собі за задочок прив'яжемося. О, та нас взагалі держатиме порядочно. Блін, жалко так, що магніт забув, у мене той був пошуковий. Взагалі, як ідея була поплавати, пошукати, що тут може лежати на дні. Але кому цікаво, пишіть в коментарях, наступний раз візьмемо магніт, коли будемо випливати, подивимося, що може лежати на дні. У цих водоймах. Доволі таки цікаво. Я бачив там відоси, навіть рами з великів, усяку таку біліберду знаходять, що й не віриться. Ну все, отлично, ось якір нас держить. Переживав, що буде легкий. Мені подобається це місце. Но саме головне, що тут рибу не так часто ловлять. На кемпінгу можуть, звісно, бути хтось, а рибу ловить не часто. <laughs> Клас. Лежиш, дрімаєш. Ну, всьому, як то кажуть, приходить конець і хорошого треба потрошку. Так що щас підніматимемо наші якоря і будемо двигатися туди, назад до бережка, де ми стартанули. Будемо мішати прикормочку і пробувати ловити рибу. Припаркувалися на кладки. Зараз витягнемо так нашу лодочку. Взагалі витягувати простіше, ніж реально затягувати. Самий, скажімо так, трудозатратний етап позаду. Так, для жінки відпочинкова частина, ту, що їй потрібно було, все відбута. В зміну відпрацювали, як то кажуть. Тепер розбираємося, починається мій чіл на пару часиків. Так, удочки вже розкладені. Зараз там пішли, секунду покажу. Тут у нас вже лежить ось наші три снаряда. В общем, кукурузка, пінопласт, ну все це класика, коротше, одним словом, особисто для мене. Ну і кормушки трохи прийшлось модернізувати, бо тут такі вони є, але не такі, як я звик. Біжимо, ставимо наші удочки, а для цього треба Замішати прикормку. Багато не буду. Так, візьму трішки. Я тут вже відкрив з краю. Пише для ляща, коропа, карася і прочої, прочої такої риби. Так, я думаю, ми отак зробимо трошки. А потім, а може пахне, чимось все-таки пахне, якийсь там може шоколад чи ще що-небудь, але зараз ми туди додамо трохи аромату. Це в нас ваніль. Будемо кастомити. Так, додаємо не сильно багато. А це вже для мене. <laughs> Ладно, шучу, це теж відкриваємо. Це малинка. Пахне, а ну. Пахне? Пахне. Що, беремо чуть-чуть кашки. Натрамбовуємо так. А ну, будь ласка, обережно ззаді. Бо тут кидає Ігорьок. Практика вже забута. О, отуди зараз правіше одну ставимо. Отак. Нормально. Так, цю трошки постараємося лівіше. О! Отак. Супер. Ставимо сюди. Три спінінги закинули. Так, один у нас так стоїть трішки правіше, один лівіше і третій, можна сказати, по центру. Бо туди вліво, все, що я пам'ятаю, принаймні там було дуже мілко. Мені більше подобалось тут, начебто з правої сторони краще ловилося. Тому сподіваюся, хоч щось вдасться спіймати, щоб вам показати. Ну і собі також дуже приємно. <laughs> Все тоді чекаємо, спостерігаємо за сигналізаторами. Це саморобний оцей з рожевою. А ті два колечка і ці два це типу як їхні стандартні. Тут вони їх використовують. Можливо, я не правий. Ну нічого кращого я не знайшов. Але головне, що працює. Все, тепер затамовуємо подих і чекаємо. Азарт уже пішов 100%. Все, буду вам жалятися. <laughs> Коротше, просиділи ми десь, не знаю, ну години півтори, прождали. Але щось воно не клює, тому будемо переміщатися туди наверх на площадочку, там, де можна зробити собі покушать.
Ми з собою, як самі толкові рибаки, взяли м'ясо, як я вже казав, то зараз підемо туди. Поки що хай стоїть, я не буду забирати. Якщо вкраде удочку, побачимо. <laughs> Ми вже піднялися наверх. Ось покажи, яка тут красива полянка. Палатка це не наша. Ну, вагончик то наш, понятне діло. Ось ми взяли з собою углі, вуголь, розпалювач. Зараз побирськаємо, попирськаємо його, полєм і пробуємо запалювати. Побачимо, що вийде, чи обична зажигалка, бо я затупив, не взяв ніякої другої. Та должно бути нормально. Попробуємо не затушити, а просто додати трішки. О. Все, тепер чекаємо, поки він розійдеться, і будемо жарити м'ясо, коли риба до нас на крючки не хоче йти. Будемо переходити на більш класичний продукт. <laughs> Все, чекаємо і будемо жарити м'яско. А зараз ось там наші удочки десь стоять. Їх так видно, що їх три. <laughs> І поки що мене це влаштовує. А взагалі супер. Виїхали так собі, трішки розслабились, відпочили, поїмо і їдемо додому. Клас. Да, все-таки природа – це найкраще місце для відпочинку. Коли так людей небагато, свіже повітря, взагалі супер. Мені подобається. Поклали ми наше м'яско сюди на гриль. На жаль, решітка трохи високувато, прийшлось тут закастомити із каменів і полінця отаку конструкцію. Будемо жонглювати. Ось починає прогріватися все. Чудово, там жару хватає. Зараз будемо перевертати. Але супер, вже дійсно давненько жарили іменно так, щоб на шампурику м'яско все більше на цих решітки смажили. А так більш аутентично для процесу на природі саме те, що потрібно. Температура дебела. Так, поки наше там м'яско шквариться, жариться, складемо, мабуть, наші спінінги, бо що то не воно не клює. Наверно, луна не в тій фазі. Не повезло нам сьогодні. Ну нічого, ми не розстроєні.
Не получилось, то не получилось. Следующий раз буде наший. Так, скручуємося, складаємося. Кашу ту, що зробили, викладемо тут на бережку, є уточки, нехай вони собі покушають. А ми складемо спінги і йдемо туди назад до себе вже на базу. Частина речей вже там ми перенесли. Ну, ось все так, як було, навіть звідси ніхто нічого не трогав. Кормушечки повні, навіть з кашкою. <laughs> Щось їх тепер повиковирювати, блін. В общем, нічого, займаємося і пішли кушати, бо вже хочеться. Апетит нагулявся однозначно. О, все, бомба. Чисто, почти. <laughs> Пойдет. Вже наше м'яско готове. Я думаю, будемо його забирати. Зараз ось покажу, отак воно пожарилось. Виглядає нічогенько. Це верхній слой у нас, я думаю, маринад, бо всередині воно отлічне. Жар теж був невеликий, жарили не спіша. Так, а тепер головне розібратися, де який. Так, оце я точно розумію один маринад. А це я ось бачу ось другий. Кладемо це тобі. Один мені з одним маринадом і другий я візьму оцей собі. Ну, а цей так, для гостів. Так що будемо сідати їсти м'яско і будемо завершувати на цьому наш відосик. Тому дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Буду вдячний кожному. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!